Рівненський фінал. Вагова категорія вісімдесят кілограм. Боксер Максим Віднічук із червоного кута представляє Рівненщину. Його суперник Матвій Ражба, боксер, який представляє Рівненщину та Харківщину.
Це перші такі по віковій групі. Діло в тому, що ці хлопці тренуються зараз разом. Ну, вони тренуються в різних клубах, але дуже часто бойова практика в них проходить разом.
На ринзі не до сантиментів. Кожен у кроці від звання чемпіона України. Спершу нетривалі оглядини, після яких боксери вмикаються на всю потужність. Після першого раунду Віднічуку дають настанови. Боксера цікавить лише одне питання.
Раунд, що сказали?
Почекай, показывают еще. Что ты суетишься? Думай про бой, а не про рахунок, Макс.
У другому раунді бій йде на зустрічних курсах. Боксери шукають нагоди для разючих атак. Час від часу комбінації проходять.
Три, четыре, три, четыре, бить, бить, бить. Понял меня? И в защиту. Пятый, все. Вот, бой сделан. Не-не-не.
Теперь грамотно.
Еще, просто еще.
Грамотно. Матвей, слышишь, да?
Да. Все, ты умничка.
На фінальний раунд сил небагато, але ніхто не збирається зупинятися. На карту поставлене звання чемпіона України.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер з синього кута Рашпа Матвій, Рівне, Харків.
Я знаю, ми з ним працюємо на тренуванні, я абсолютно його знаю дуже добре, то, скажімо так, вийшов, зробив свою роботу і пішов додому. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу розвиватись, тренуватись, та молодь може демонструвати свої сили зараз такий нелегкий час. А особливо хочу подякувати своїм друзям з двадцять першого легіону, це харківський наш бійцівський клуб, де наші хлопці, мої близькі друзі, відстоюють нашу Україну з перших днів війни.
Максим Віднічук став срібним призером чемпіонату України до двадцяти двох років у ваговій категорії вісімдесят кілограм. Вірить, що головні перемоги ще попереду.
Що не вистачило? Мабуть, досвіду. Так, все бачу, ударів не пропускаю, але десь, щоб створювати свої епізоди, створювати не можу. Е, ну, я вже попав, на щастя, в збірну України, буду, буду їздити по зборам, здобувати досвід і бойовий, бойовий, і десь на змагання виїжджати, то накатаюсь, здобуду досвід і буду краще боксувати. І думаю, на наступний раз стану першим.
Протягом тижня у Рівному проходив чемпіонат України до двадцяти двох років пам'яті вихованця Рівненської школи боксу Андрія Огородника. Змагалися сто шістдесят боксерів у різних вагових категоріях. Загалом було представлено двадцять три області нашої держави.
Є країни, які проводять чемпіонати Європи, вони мають е, худший рівень проведення, чим рівень, який сьогодні проходить в Рівному двадцять два.
Фінальний бій вагової категорії сімдесят п'ять кілограм. Представник Одеської області Джамал Кулієв веде виснажливий поєдинок проти представника Черкаської області Арсенія Резніченка.
Я был подготовлен хорошо, месяц в Ровно тут готовился, у меня хорошие спарринг-партнеры были. Вот, слава богу, вышли в финал. Два боя до этого выиграл, вот финал только что. И вот, слава богу, тоже выиграл.
Представник Рівненщини та Харківщини Даниїл Дрижак також став чемпіоном України. Боксер у фінальній сутичці був сильнішим за Олександра Ярового із Вінницької області. Вагова категорія шістдесят три з половиною кілограми.
Соперник очень достойный, уже не один раз встречались с ним на Украинах, на турнирах. Достойный соперник, большое ему спасибо за бой, очень хороший бой. Э, что сказать по бою, я выполнил установку моих тренеров, и мы выиграли бой.
Аби боксувати у фіналі, спортсмени протягом тижня виграли по кілька поєдинків у своїх вагових категоріях. Чемпіони України згодом поїдуть представляти нашу державу на чемпіонат Європи.
Для чого ми це робимо? Щоб побачити рівень боксерів, щоб побачити, наскільки вони вдосконалились, наскільки наша команда гідна представляти на європейському чемпіонаті. Оце головне, що мені дуже подобається, що команда виросла, на мою думку, що є лідери, які почали в своїх вагових категоріях, вони піднялись на щабель вище.
Чемпіонат України до двадцяти двох років присвятили Андрію Огороднику. Він є вихованцем Рівненської школи боксу. Цей вид спорту поєднував із військовою справою. Загинув, захищаючи нашу незалежність у дві тисячі двадцять третьому році. Мама і тато Андрія спостерігали за поєдинками.
Мені це свято. Хочу побажати всім добра, радості, красоти, щоб всі на життєвому шляху не опускали руки, тому що дорогу осилить ідущий.
Чемпіонат України до двадцяти двох років уже позаду, попереду невеликий відпочинок, а далі важка робота. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.